Всім привіт! З вами Оксана. Вітаю вас сьогодні на нашому новому, напевно, не дуже звичному відео. Сьогодні ми з вами не будемо займатися, сьогодні ми з вами будемо розбиратися в аксесуарах для йоги, фітнесу і для спорту. Часто, коли до мене приходять учні на індивідуальні заняття, вони розказують про те, що в мене є то-то, то, і вони не знають, що з цим робити, і не знають, як це користуватися. Тож сьогодні я хочу чітко розібрати, які з аксесуарів дійсно корисні і принесуть вам користь, а які з аксесуарів це просто тренд, або просто вам поки що навіть це не потрібно, бо ваш рівень йоги або ваш рівень спорту поки що не дійшов до цього рівня, щоб вам було це корисно, або ви могли зрозуміти і взяти користь від цього аксесуару. Аксесуарів в мене, як ви бачите, багато. За свій 15-річний досвід я перепробувала багато, абсолютно все. Я люблю експериментувати, особливо як вчитель, я люблю купувати, досліджувати і часто рекомендую своїм учням, яким чином можна покращити їхню практику, яким чином можна, яким аксесуаром можна полегшити їхнє життя, або якщо є якісь чіткі цілі, збільшити гнучкість, забрати тонус чи ще щось. Абсолютно спокійно можна використовувати класні девайси, але треба знати, які, як і яким чином. Тому сьогодні будемо з вами розбиратися. Аксесуарів у мене сьогодні багато. Ми сьогодні розберемо частину з них. І так само, якщо у вас є якісь аксесуари з йоги або для фітнесу, і вони лежать без діла, і ви насправді не знаєте, як ними користуватися, пишіть в коментарях під відео, і в наступних відео ми будемо далі розбиратися з іншими аксесуарами і намагатися зрозуміти, корисні вони для нас чи ні. В мене, бачите, доволі великий арсенал, насправді не все тут лежить, я так потрішки буду готувати. Сьогодні ми почнемо з бази, основи, прям, можливо, більшість з них мої улюблені, тому, напевно, вони в першому списку, але все ж таки буду пояснювати про те, що навіть якщо вони мої улюблені, не факт, що вони вам зараз потрібні. Перш за все, ми починаємо, звичайно, із килимка для йоги. Тут я теж можу розказувати багато. Ви пишіть в коментарях, якщо вам цікаво і ви не знаєте, як підібрати собі килимок для йоги. Тому що колись, коли в мене була йога-студія у Львові, в мене був свій йога-магазин з килимками для йоги, і я продавала їх. Тому про килимки я знаю абсолютно все. Я зупинюся на ключових моментах. Це про те, що якщо ви займаєтесь йогою, то беріть собі килимок для йоги. Якщо ви займаєтесь фітнесом, то беріть собі килимок для фітнесу. Якщо ви ходите в походи, займаєтесь туризмом, займаєтесь на вулиці, то беріть собі каремат. Того, що часто, знову ж таки, коли в мене була йога-студія, люди приходили до мене з різними космічними різними килимками, І страждали на цих килимках. Насправді не страждайте, беріть правильні килимки, призначені вже, в принципі, підказки і написано, для якого виду спорту вони найкраще підходять. Єдине виключення може бути таким, якщо ви займаєтесь йогою, але сьогодні вирішили піти в парк, то, звичайно, ви можете взяти для цього каремат, того що він захищає від вологи і не пропускає холод. В такому випадку я би, звичайно, порекомендувала в парку, щоб не простудитися, займатися саме на карематі, а не на килимку для йоги. І знову ж таки, якщо килимок крутий, дорогий, каучуковий, то в парку його можна зіпсувати і викинути. Та? Тому краще в такому випадку взяти дешевий каремат, на ньому займатися і знати, коли, як і навіщо. Але не пропускайте цей момент, тому що це покращить ваше життя. Класний килимок для йоги – це допомога. Та? Бо часто я бачу, там і на рушниках займаються, і ще на чомусь. Тобто це не цей момент, на якому потрібно економити. Тому must have, якщо ви хочете займатися класно, постійно, майте перший основний інструмент. У списку ваших покупок має бути саме килимок для йоги. Тож, поїхали далі. Наступним аксесуаром я хочу розібрати, так, що в мене тут є, і таке навіть є. Наступним аксесуаром я, напевно, розберу блоки для йоги, тому що більшість моїх учнів, коли приходять і зі мною ще не займалися і починають займатися, і я питаюся, що у вас є, який у вас арсенал, вони мені розказують про те, що в них є йога-блоки. Але насправді йога-блок один. Чомусь, не знаю чому, йога-блоки вам потрібні два. І зараз я буду розказувати, чому, навіщо використовувати йога-блоки, кому вони підійдуть. На початках, насправді, можна замінити і не купувати це. Тобто, перше, найпростіше, йога-блок, ось так от один до одного, ми використовуємо для того, щоб на них сісти. Та, от, якщо сидіти на одненькому, та, ну, якби розмір тазу має бути доволі маленький і скромний. І не завжди зручно, ви балансуєте, а якщо ще якось там нахилитися вперед чи ще щось, це насправді дуже некомфортно. Тому ось так от два блоки ми ставимо і оп-оп, під сіднички. І це перше, що мені потрібно, щоб мали мої студенти. Тому що, пам'ятаєте, я в своїх відео часто нагадую і розказую про те, що кульшові суглоби мають бути розміщені або на лінії колін, або коліна мають опуститися нижче. Тобто, якщо ви сідаєте з схрещеними ногами і у вас коліна знаходяться ось так високо, це вже для вас дзвіночок, що вам потрібні такі йога-блоки. Тому що ваші кульшові суглоби поки що немає мобільності в них, і це нормально, та? Не бійтесь цього, це все процес, ми зараз не про це говоримо, зараз говоримо, чим можна собі допомогти. Тобто ми блоками піднімаємо таз для того, щоб нарешті розслабити свої кульшові суглоби, розслабити спинку, і ви посиділи в цьому положенні комфортно, в задоволення.
Та, ось бачите, в мене одразу кульшові опустилися, я сижу, в мене рівна спинка, мені дуже зручно і насправді це дійсно дуже корисно і приємно. Це перший момент, для чого ми використовуємо його кубики, тобто проаналізуйте, сядьте, схрестіть ноги і подивіться, на якій лінії, на якому рівні знаходяться ваші коліна, і ви вже зрозумієте, чи потрібні вам йога-блоки. Чим можна замінити в даному випадку йога-блоки? Це простою банальною подушкою. Якщо ви зараз не хочете додатково витрачати гроші на якісь аксесуари, то берете подушку, так само припідняли таз, сіли на подушку, той самий ефект. Замість подушки можна брати рушник, плед, складати декілька разів, м'ягенько сідати і кайфувати. Так, добре, це зрозуміли. Наступний момент, для чого використовуються ці блоки, це для того, щоб укріпити м'язи кору. І там є така мертва точка, в якій, там, наприклад, таз не піднімається, або ми не можемо зробити якісь складніші проноси чи якісь там певні асани. В даному випадку нам знадобляться кубики. І це вже зверніть увагу на те, що приходить трошечки пізніше. Тобто, якщо ви тільки почали, вам абсолютно не потрібні ці кубики для цих вправ. Наприклад, це силові вправи, коли нам треба припідняти таз, і ми ставимо два кубика, один під одну руку, другий під другу руку. І тому я дивуюся, коли до мене приходять учні з одним блоком, і я не знаю, що з ним робити, треба йти і купляти інший. Якщо купуєте блоки, то обов'язково купуєте їх два разом. Однакової висоти, однакової ширини. Зверніть на це увагу. Тож, чи можна замінити йога-блоки в даному випадку, коли ми вчимося робити якісь силові вправи? Так, можна. Можна брати дві книжки. Теж момент, що ці дві книжки мають бути однакової висоти, бо якщо одна книжка буде вища, одна буде нижча, у вас буде перекос, неправильно включається мускулатура, і, в принципі, це дуже незручно і може бути навіть травмонебезпечно. Тому звертаємо увагу, є книжки. Беремо книжки однакової висоти, немає. Ми зараз цільово працюємо на укріплення, на якихось проносах чи якихось силових моментах, то кубики купуємо. Тому мій вирок на тему кубиків 50 на 50. Тобто, якщо хочете зекономити, є чим зекономити, якщо хочете придбати, обов'язково візьміть. Це класна штука. Рухаємося з вами далі. Так, наступний ремінець для йоги. Теж дуже часто в комплекті з йога-килимком може продаватися і йога-блок, і йога-ремінь. Навіщо він потрібен? І чи дійсно всім потрібно його купляти? Іноді, якщо його купляти окремо, він так трошки коштує. І, чесно кажучи, місцями ми такі дуже задумуємося, якийсь кусок ремінця і чому він коштує там 300 гривень або навіть може бути більше. Тож зараз я розкажу і поясню. Основною відмінністю цього реміня є те, що в кінці є такі дві металеві штуки. І це дає нам можливість фіксувати це.
І якщо ми, наприклад, хочемо замінити собі ремінь на ремінь від халату, що, в принципі, теж абсолютно можливо, ми хочемо зафіксувати, наприклад, ми робимо стійку на передпліччях, і нам треба зафіксувати плечі, то що плечі роз'їжджаються. Або ми робимо там нижній упор, і нам треба чітко зараз навчитися контролювати лікті і ширину ліктів. Тоді ось цей формат дуже крутий і дуже зручний. Так само можна цю петлю натягувати на стопу, коли ми там витягуємося, тримаємо. Це теж дуже зручно і теж дуже класно, тому можна це використовувати. Але не обов'язково на початках. Це спеціальний ремінь, тому що насправді ремінь від халату, не завжди ремінь пояс підійде, того що він може бути короткуватий. Орієнтуйтеся на те, що він має бути хоча б 1,5-2 метри довжиною, ваш йога-ремінець, тому що теж часто зустрічалося, що до мене приходили, приносили свій йога-ремінь, але він був дуже короткий і функціоналу в нього абсолютно немає. Тому на початках ми беремо або ремінь від халату, довгий, звичайно, такого банного, знаєте, великого халату, або ми купуємо ось такий ремінь довжини 1,5-2 метри. І ще на початках я дуже-дуже-дуже люблю давати вправу, коли ми витягуємо тильну поверхню ноги. Наприклад, ось ця вправа на витягування тильної поверхні, бо в більшості випадків у початківців ця поверхня вкорочена і дуже важко працювати. Якщо ви не можете випрямити ногу і не можете тримати, ось варіант ременю просто чудово підходить. Тому на початках ремінь я прямо обожнюю, всі мої учні працюють з ременями. І хто має ремінець, навіть можна іноді використати шкарпетку, накинути. Тут же залежить від того, наскільки вам хочеться купити, наскільки фінансово можливо вам зараз це придбати. Тому вирішуйте, але цей девайс супер, і я дуже рекомендую мати його. Ремінь для йоги купуємо, обов'язково маємо і насолоджуємося, вміємо ним користуватися. Вже показала всі можливі варіанти, як сьогодні використовувати. Наступне, це буде в нас прям ціла категорія, це міофасціальні роли. І як бачите, їх в мене є насправді багато. І це ще не всі, але на сьогодні поки що ми почнемо з цього. Я не буду про кожен з них говорити, я говорю про них як про категорію і скажу, які найважливіші і з яких варто почати. Я би рекомендувала почати з звичайного ролу. Це базова основна річ і це саме коректний метод знайомства з міофасціальним релізом. Цю штуку я використовую вже понад 2 роки. Я працюю зі всіма своїми учнями на індивідуальних заняттях для того, щоб пришвидшити процес на витягування, відновлення чи будь-що, над чим ми з ними працюємо. Це крутезна штука. До речі, Я теж планую записувати відео по міофасціальному релізу. Напишіть, будь ласка, в коментарях під відео, чи хотіли би ви подивитися мої відео, чи хотіли би ви разом зі мною займатися і робити міофасціальний реліз, і яким чином підняти свій рівень йоги, пришвидшити свій розвиток в йозі за допомогою міофасціального релізу. Тобто це вже буде класний такий симбіоз, коли йога доповнюється ролами, роли доповнюються йогою, і ми отримуємо подвійний ефект і від міофасціального релізу, і від ролів. Тобто тут коротко, це круті штуки. Можна знайти велику кількість брендів, тільки зверніть увагу на те, що є дорогі, вони якісні, класні. Тут в мене питань немає, і більшість в мене з них є від цих дорогих брендів. І насправді, що можу сказати, що якщо у вас чутлива шкіра, то не економте на цих ролах, тому що буде алергія. Я у якийсь період активно катала великим, дешевим, і в мене було подразнення на шкірі, на спині, і це було дуже неприємно. І я не розуміла, в чому причина. Я навіть ніколи не думала, що в мене таке може статися, але таке було, тому звертаємо увагу. Must, must have один, а потім два. Або один і потім два. Але краще почати з цього звичайного. У мене він тут з отвором, тому що туди можна запихати ще, то щоб він ще там масажував, вібрував. Але насправді немає цієї штуки. Можна звичайний брати повністю залитий. Тут в мене теж, бачите, з якоюсь формою, це вже більш просунуті варіанти. Але плоский для початків абсолютно прекрасно і підходить. Тому знайомтесь, читайте про міофасціальний реліз. Я буду теж в майбутньому розказувати про це. Крутезна штука. Я впевнена, більшість з вас мають, або ваші домочадці, половинки, діти, ще хтось мають. Зверніть увагу, ви теж можете їх використовувати. Це крутезна штука. Я насправді не перестану їх хвалити, того що це моя любов останнім часом. І давайте тоді сьогодні розберемо ще один девайс, ще один аксесуар. Це ось ці от резинки. І теж більшість моїх всіх учнів приходять до мене, спортом не займаються, але у всіх чомусь <laughs> є резинки, фітнес-резинки. Що тут я можу сказати? Фітнес-резинки теж потрібні цільово для тих, хто хоче вже більше працювати на укріплення м'язів. Та? Якщо ви довший період працюєте спортом, будь-яким займаєтеся, це якісне покращення. І обов'язково не пропустіть, купуйте фітнес-резинки. Якщо ви в фітнесі, там без фітнес-резинок, в принципі, нічого немає, і навіть в йозі, коли я міксую або функціонально відновлюю людей, або закачую якісь комплексно, гармонійно формую тіло, то резинками я постійно працюю. Це крутезна штука. На що звернути увагу, коли ми купуємо? Тому що там теж можна купити від 50 гривень такий набір до, насправді, 500 гривень і, можливо, більше від якихось крутих брендів. І тут теж ваш вибір на ваш смак. Тільки розумійте, ті, що дешеві, вони швидко порвуться.
Ті, що дорожчі, вони, можливо, теж порвуться, але трошки пізніше. Для мене зазвичай гарний колір, середня ціна, показник того, що вони мені сподобаються. Так само зверніть увагу, що було б добре, щоб на них було прописано. Там або вони або зірочками ставлять, або пишуть heavy, light, super light, щоб ви розуміли, що не для всіх частин тіла ви зможете використовувати всі резинки, особливо якщо ви тільки починаєте, то ви почнете з суперлайтової, вона прям буде ось така, і тоді ви зможете дійти прям ось до такої, щоб ви відчули різницю. Кожна з них має свій функціонал, теж в майбутньому, можливо, ми з вами розберемо, якщо вам буде цікаво. Крута штука, але тільки у випадку, якщо ви вже готові робити силові вправи і готові покращувати свою якість йоги. Коли ви тільки почали, одразу з резинками працювати буде прям занадто багато, у вас буде крепатура, у вас будуть боліти м'язи. Тобто самий початок, сама база, це ми починаємо з килимочка під питанням йога-кубики і ось цей от міофасціальний рол. Якщо от все, що я назвала, вам відгукнулося, і ви в планах працюєте і вже розвиваєтесь, і у вас не початковий рівень, а ви вже в такому етапі класного, просунутого, практикуючого, регулярно дисциплінованого йога, то ці всі штуки класні, круті, купуємо. Тобто, бачите, я сьогодні нічого насправді не сказала, що щось погане, але в мене є такі девайси, тобто в наступних відео постараюся розказати. Ось такий в мене був сьогодні огляд. Це буде серія відео, я сподіваюся, вам сподобається. Будь ласка, пишіть коментарі, як вам такий формат, тому що це перше відео, де я так багато говорю і не займаюся йогою. Я буду рада за вашу підтримку. Будь ласка, пишіть, які у вас є аксесуари і які би ви хотіли, щоб я розібрала. Тож у мене навіть є ось такий крутий девайс, і я теж в наступних відео спробую зробити огляд про нього і розказати. Не забувайте, у нас багато відео з йоги на каналі. Ставте сердечко, не забувайте підтримувати україномовні канали. Я щиро-щиро дякую всім за ваші сердечка, підтримку. Не забудьте поділитися, зберегти і поставити дзвіночок для того, щоб наступне відео, коли воно з'явиться, ви одразу про нього дізналися. Ще раз всім дуже дякую. До зустрічі завтра на килимку. Па-па!